Скільки експонатів у його колекції не рахував, бо їх там тисячі, розказує колекціонер. До Луцька із Турійська, саме там живе Павло Войтко, привіз нічних метеликів України, різнобарвних тропічних метеликів, дрібних комах, павуків. Каже, в колекції є жуки, менші сірникової голівки, а є метелики більші за долоню.
Я займаюся колекціонуванням з п'яти років. Постійна динаміка, постійно змінюється кількість експонатів. Кожен експонат має свою історію. Я співпрацюю практично ну, з багатьма, з дуже багатьма науковцями. Кожен науковець займається своєю групою тварин, хтось птахи, хтось комахи, хтось конкретно метелики. Всі от мої колекції опрацьовані спеціалістами.
Дитяче захоплення, каже колекціонер, поступово переросло у наукову роботу. Павло Войтко відправляє фото науковцям, щоб вони визначили точну назву комахи, її вид, рід. Після опису екземпляр вносить в колекцію, поміщає у дерев'яні рамки під скло.
Професійно займаються цією справою фахівці. А от що стосується аматорів, то їх не так багато. Хоча вони є на Волині. Колекція оригінальна в своїй якості. Чи є вона великою, найбільшою чи малою, сказати важко. Є колекції, безумовно, і більші, і менше, але головне не це. Головне, що цією роботою Павло Леонтьович залучає в наші ряди багато молоді.
Коли познайомились, про захоплення чоловіка не знала, говорить дружина колекціонера Зоя Войтко. Зараз, каже, вболівають за колекцію разом.
Я бачила, що він любить природу, що він любить все живе. Коли я приїхала в Турійськ і питалися, хто я, я показала, що я Войтка Павла дружина. Мені говорили, та той, що метелики збирає. І я не могла і там, і там мені так говорили. А тепер це так більш набрало обертів. І вже якби спільне заняття.
Наймолодша донька подружжя, дев'ятирічна Раїса, влітку допомагає татові поповнювати колекцію.
Чотири роки я з татом почала збирати метеликів. Я дивилася, як він, як він їх збирав, і я собі дивилася і теж по чуть-чуть.
Експонати Павло Войтко зберігає в одній із кімнат своєї оселі. На запрошення колег із Луцька, каже колекціонер, привіз до бібліотеки частину експонатів. Скільки саме, каже, не рахував.
Очень интересно было посмотреть на все.
Дуже цікаво мені було подивитися на все це. Особливо сподобалися павуки. Таких великих я ще не бачила. Потрібно частіше ходити на такі заходи. Потрібно і внуків своїх сюди привезти, щоб вони все це побачили. Це неймовірно.
Виставка у науковій бібліотеці триватиме до п'ятнадцятого травня. Анна Глущук, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.